П'ять місяців тому він керував групою штурмових військ, пригадує військовослужбовець Мартін. Нині ж лікується в одній із міських лікарень Черкас.
В цій лікарні, на, цій, на цьому ліжку я тут уже з двадцять сьомого грудня.
Говорить, на фронті він із перших днів війни, а поранення отримав при утриманні позицій.
Авдіївський напрямок. Прилетіло неудачно. Роздробило сустав ліктьовий, верхню кістку, ну і вирвало задню частину.
Каже, операції на руці проводяться постійно.
Тому що, ну, ліктьового сустава майже не залишилось, його потрібно міняти. Ну, на даному етапі просто закривають рани і шиють.
Зі своїм сусідом по палаті військовослужбовець Олег, говорить, познайомився у січні, тут, у лікарні.
При штурмі, коли добиралися ми до позицій, заміняли хлопців і підловили. Пошкодження іменно сухожилля, м'язи там трохи, і воно все іменно так не дуже швидко загоїться.
Під час лікування, каже, окрім знайомих та близьких, навідують їх і волонтери.
Цукор є?
Цукор так.
Да, є.
Тут вони залишають хлопцям смаколики та прямують далі. Їхня команда із тридцяти волонтерів щотижня допомагає щонайменше півтисячам поранених військових, говорить волонтерка Олена Хоманко. Їх намагаються забезпечити необхідними речами.
Одяг, звичайно, за сезоном. У нас, звичайно, шкарпетки, футболочки. Для хлопців, які ось щойно прибули, це, звичайно, звичайні шльопки, щоб вони могли спокійно пересуватися по палаті. Домашня їжа, яка з любов'ю приготовлена спільнотою, домогосподинями. Перші рази це було емоційно важко, але наразі ми розуміємо, що хлопцям нашим набагато важче, ніж нам. Тому ці всі вагання, можу, не можу, вони взагалі відходять на задній план.
Та, говорить, збирати допомогу щодня стає все важче.
Війна триває. На жаль, кожного тижня ми спілкуємося з медичним персоналом і надходять поранені бійці. Їх не стає менше, ніж в перші дні війни. Найменше, чим ми можемо їм допомогти, це хоч налагодити той комфортний, гідний побут, на який вони дійсно заслуговують.
Така допомога, вважає завідувач відділення Петро Сауленко, допомагає військовому у якнайшвидшому одужанні.
Важливо не тільки лікувати їхні тіла, важливо лікувати їхні душі. Якби не волонтери, не волонтерський рух, Україна зараз не була б досі незалежною. І все-таки Україна втратила свою незалежність. Так що завдяки волонтерам ми можемо тримати оборону і ми можемо лікувати поранених.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.